п'ятсот десятий день в Канаді, нуль п'яте одинадцяте двадцять четверте. Сьогодні вівторок, і сьогодні в мене вівторок вихідний. Але я замаханий капець, вже хочу спати. Зараз одинадцята вечора і вже все. Руки, руки гудять. Уху. Буду спати, але поїхали по списку. Я тепер собі склав списочок, бо багато чого сьогодні трапилось. От. Встав я сьогодні зранку в восьмій годині. Настав будильник десь на дев'яту чи на десяту, десь отак. І ні, мене розбудив організм, каже, так, ти просипаєш роботу, давай вставай. Я за, за десять восьма десь прокинувся, в основному встаю в сім сорок. Так що так, встав я в восьмій ранку, що, зібрався, подивився пропущені дзвінки. Е, Сем там дзвонив, але нічого серйозного. Е, він не знав, що я вихідний, я йому сказав. От. І далі що? Я собі зробив кави. Зробив кави і з пластівцями поснідав. Посидів в маркетплейсі, пошукав там деякі речі, бо я сьогодні планував поїздити. От як даунтаун, я оту всю половину ліву об'їздив. Я... Е... В планах в мене було відправити посилку. Цю байкерську куртку, яку я продав, я не пам'ятаю, скільки він мені скинув, сто тридцять, по-моєму. сто тридцять доларів. І я йому вже запакував коробку. Треба було просто завести. І я вирішив її завести тут наверх, бо мені треба було заїхати в головний офіс шкіл католицьких тут в Канаді. Хлопця треба перевезти з одної школи в другу. І цей. І я заїхав до них, а по дорозі заскочив на пошту. Заніс я на пошту, відправив. Десь мовчик. О, десь він є. Неважливо, я там заплатив за неї, по-моєму, двадцять чи двадцять п'ять доларів. Щось таке. Зробив фотки і цей. І відправив тому чуваку. Він мені ще докинув сорок доларів, каже, за доставку. Бо, ну, видно, байкер класний на мотоциклу, фотографія, статура десь така, як в мене, так що він в ту курточку влізе. Навіть якщо не влізе, ті курточки можна перепродати, і в нього там друзів, байкерів ціла куча, так що він місце знайде для неї. Скинув мені ще гроші за неї. Е, отаке от. Дальше. Я заїхав в школу, там поговорив з ними, в цей офіс вони сказали, там все без проблем, трансфер між їхніми, між їхньою то есть, школою без проблем. Треба ще заїхати, може, в школу буде, просто їм повідомити і все. Ну, можна по телефону, але я вирішив заїхати. Е, так що я оце пройшов, даунтаун тут, я оце пройшов і полетів я сюди направо. Алекс вчора мені, український Алекс, скинув адресу, де вони робили собі Recreation Pass.
Там нема черг, бо в даунтауні це просто я сидів дві години і не зробив минулого року. І забив на то. Я хотів був зробити, але я і так нікуди не ходив. Як я ходив один раз в місяць в, тиждень, в басейн, то не було сенсу мені робити цей Recreation Pass. Але зараз, так як я вже не сам, я сподіваюся, буду їздити. Це вони мені наклеїли цим скотчем, нічого собі. І зробив я собі оцей пропуск. Так він виглядає. Е- і фотографія, все. До новембра четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. Expire date. Коротше, на цілий рік. Зимою можна використовувати, вон в басейни ходити, там сімдесят п'ять відсотків знижки. Так що нормальна знижка. От. І все, задоволений. Я приїхав туди, черг не було. У мене, я собі взяв номерок, у мене був дев'ятнадцятий, а на табло вже був десятий. Я заповнив бланк, анкету, все заповнив. І паралельно я домовився за о, о, одіялко з підігрівом. Я з одною жінкою переписувався, в неї теж нове одіяло. Но, але чуть менше по розмірам. І в неї тільки один термостат. Тут два. Тут має бути два. І воно абсолютно нове. Я ще навіть не розпаковував. Та що там його розпаковувати? Все дуже просто. Включив, виключив, і воно на Queen Bed, на таке ліжко, як у мене. На Queen Bed десь пише. О, ну тут пише розмір вісімдесят чотири на дев'яносто інч, або два тридцять на два двадцять вісім. Ідеально, супер. два тринадцять, два тринадцять. Класно. Це я хочу дати під простень. Люблю, от коли нагрівається ліжко, все, оце, що я хотів, є. Це чувак мені привіз туди в Recreation Center, бо він зовсім іншого міста. Він каже, давай посередині. Я кажу, давай тут якраз. І ідеально. Він привіз мені, я забрав. І після того я вирішив, поїхав, забрав монети. І в мене є людина, яка збирає монети по двадцять п'ять центів. Я не збирав монети. Я навіть на секунді знайшов отаку от книжечку монетницю. Але я її викинув, книжечку я не брав, а монети забрав і розпродав. А це просто така книжечка, вона абсолютно нова. І тут вставляються монетки. Це для колекціонерів. От в мене є знайома, яка колекціонує монетки. Вау! Та їх тут ціла куча. Тут можна стільки монеток напхати. Ого-го! То, коротше, треба колекціонувати не тільки двадцять п'ять, а всі решта мати. І цікаво, чи влазить. І цей і чувак біля нього, неподалік, чуть вище, мав по долару. В мене, я розказував, що в мене випав долар, знайшовся долар в кишені інший, без цієї стандартної пташки, що там намальовано.
І тут от теж ці долари всі різної, різні малюночки мають. Він продавав один долар за п'ять. В нього було шість штук, я он купив. Ну, чи вони влізуть сюди? Як воно сюди? Ага. І я купив в нього ці долари. Долар влазить. Супер. Можна буде сюди ще колекцію доларів запхати. Ну, долар тісновато сюди залазить, але він залазить. І закривається. Ну все. Долар теж залазить. Буде одна сторінка доларова. Клас. Ну, може, долари краще сюди не пхати. Так, на силу. По двадцять п'ять центів доларів. У мене є спеціальний мішечок для доларів. <laughs> Я буду збирати долари. Долари собі залишу. Володя, до речі, мій однокласник. І він має один долар. Я знаю, бо він мені хвалився, показував. І тут такого долара нема. Я сьогодні приходжу в школу, кажу, продай, скільки? Ні, не продає. Собі залишив і все. Тож цей долар в нього залишився. Книжечку цю я подарую. І вона пригодиться. Ніж будуть лежати в коробочці, якщо знаходиш якийсь новий цент, мусиш всі переривати, дивишся, чи такого нема. А так раз, раз, передивився, нема. В колекцію. Після того я поїхав далі. Я знайшов... Е... А, що я знайшов? В мене був, в мене був такий от насос. В мене він є. Це насос для падлбордів, накачувати оці дошки. Насос від автомобільної зарядки. О, тут щупи навіть є. Нічого собі, прям від акумулятора. Оцього я не бачив. Я його не діставав. Але, а, всі насадки, насос, як насос, я не бачу, щоб він був сильно поношений. Чувак казав, що йому не сподобалось на падлборді кататись, і він оце все продає. І цей насос коштує, сам насос, десь вісімдесят доларів. А і я оце купив за вісімдесят доларів тільки через те, що о, він продавав ось це. Що це? Випадає всяке барахло треба буде. А це павербанк. Це павербанк, що він на Type-C? Та, він ще й на, на Type-C. І цей павербанк мені сподобався цим, це високоамперний павербанк. О, такий от він досить великий, потужний, але він, головне, що він, е, скільки він має? Потужність п'ять вольт два ампера, але car output десять вольт, п'ятнадцять ампер. п'ятнадцять ампер. Це дуже хороший павербанк. Е, так, що він тут має? Як тут? Ага, дві зарядки. Дві, дві поділки ще блимає. І він, головне, що має автомобільне оце гніздо, на яке живить оцей насос. І він, головне, тяне.
Включається. Я ще не перевіряв свій насос, але ну, я перевірю, тут встановлюєш скільки бар, все-все настроюєш. Головне, що він працює. Якщо він працює з моїм, я собі виберу краще і, і краще залишу. Мені мій чомусь більше подобається цей. Я бачив його, але він щось мені не дуже. От такий от павербанк я хотів. Це буде павербанк чисто туристичний на озеро. Він, звісно, має і зарядку ю ес бі, input, о, вхід. Зарядка для нього, зарядка micro ю ес бі для інших всяких пристроїв, і оце автомобільна, потужна. І всякі насоси можна заряджати. Мені дуже оцей павербанчик сподобався. Тож він буде в мене. Так, це все забрати. Що там в мене впало? Ой-ой-ой. Потім, а, є, знайшов. Резиночка. Треба все буде окомплектувати і гарно поскладати, бо він так все накидав. Каже, йому не зайшло. Падлборди кататися йому не сподобалось, і він то вирішив продати. Купив десь це за двісті, а продає, продав мені за вісімдесят. Я з ним навіть не торгувався, ціна шикарна. Тож забрав, я знаю, що я цей насос. У мене два тепер насоси, а один із них продам за вісімдесят. І буду мати оцей павербанк безкоштовно. Ідеально. Такий план. Далі я там посидів в маркетплейсі, поцикав, пописав іншим, що може щось хочу, ніхто не відписує, до побачення тоді. Жінка відписала за оце одіялко з підігрівом, яке я мав взяти в неї нове. Але вона мені відписала пізно, я їй скидаю фотку, ну що, я хотів в неї купити вже три дня. І ніяк не міг купити. Був ще один мужик, який продавав Кінг, але беушне таке, в гіршому стані, це набагато краще. Але дешевше в половину. І він продав, не дочекався на мене, я казав, якщо ніхто не купить, то це, то я приїду, якщо там не, не приїде цей покупець. Але він приїхав все ж таки і мені не випало. Я купив цей. Ніхто не відписав, я вже додому їхати. Зверху вниз, думаю, заїду додому, бо мені треба в школу нижче, під даунтауном. Бо вже друга година дня, а я ще не їв нічого. Е, в мене були в машині там батончики, в мене щось таке є, вода була. Е, їду, їду я вниз, відписує мені один чувак. Я хочу на холодильник такий магнітний таймер. Такий класний круг чорний, він просто крутиш ободок, отак як на годиннику моєму, крутиш ободок, і наставляється тайм, час, старт і все. Дуже простенький і потрібний на кухні включати, щось печеш, готуєш. Я маю годинник, я собі на годиннику наставляю. Але ну, якщо хтось інший готує, то можна покрутити, він виручає на кухні. Навіть якщо накрутив, поставив собі біля себе, взяв з собою. Брати з собою, щоб не забути, бо часто забувається. І я кажу, вже, він каже, може пізніше там, я, а я проїжджаю, ну пізніше мені не виходить. Так що другим разом, може колись. Він за п'ятнадцять доларів його продавав. Я не дивився, скільки він на AliExpress можна замовити в Китаї. Я думаю, він таку саму ціну. Якщо десять баксів, то можна замовити на AliExpress і забути про того чувака.
О, приїхав я додому, поїв вареників, настав навколо себе всього, консерви, перчики, капуста, салатики. Коротше, наївся я смачно і поїхав. Поїхав далі, заїхав я в ту школу, там кажуть, без проблем, в нашій секті переводиш вліво-вправо, все добре. Так що це, е, з ними договорився, взяв номера, взяв емейл. Е, вони мені зразу показали школу поближче, тож е, знайшов. І думаю, їду я далі. Я сумнівався, чи їхати, чи не їхати. Це вже фактично було півдороги туди, де я знайшов ще один коврик. Коврик для ванни. Я його ще навіть не розкривав. То далеко внизу. І я їхав, до речі, прямо перед їхнім будинком, і люди винесли викидати сміття. Не те, що сміття, не потрібні речі. Тумбочка під телевізор з штативом для трима... і з тримачем для телевізора. Воно не мало самих ножок. Воно мені не сподобалось. Ну, не дуже гарному стані. Зато поруч стояв ящик, такий пластиковий з кришкою. От ящик мені сподобався. То, що в ящику я все викинув сміття. Там була посуда начерпнута, таке от, нічого цікавого. Я все зразу загрузив в машину і тут на роботі викинув сміття, ящик собі тільки забрав. О, і приїхав я за цим ковриком вісім доларів. вісім доларів коврик, я думаю, навіть коли мені вийде за бензин там заплатити, коврик мені оплатиться. Так, що це? Ух ти, який він класний. Вау! Ну отакий от. Нічого собі, супер, він мені вже подобається. І він, головне, що він два метри має десь довжини, він дуже довгий. Так як в мене там, там е, ванна довга, на два умивальника туалет, то там мені треба довгий. Цей маленький я поставлю в, в, в туалет е, інший. Два, дві, два туалета. Так, що я не викреслю, я забув, що в мене тут є цей. Посилка, Recreation Pass, одіялко. О, добре, що взяв список. Поки я робив собі цей Recreation Pass, я зніс е, наушники, такі як в мене, але інші. OpenCom, ті, що я купив за двадцять доларів з мікрофончиком таким. І за ними приїхав е, чувак, друг того, що покупця, бо той покупець аж з Саскачевана звідкись. І приїхав його друг, забрав за сто доларів. А Артур був вдома, я позвонив, Артур відкрив двері, каже, там такий дядько здоровезний, височезний. Артур сам маленький, <laughs> каже, аж настрашився, ну нічого. Віддав йому сто доларів, забрав. Отаке, так що я сьогодні потратився, туди гроші пішли, назад прийшли. Так що рух був. Ох. Далі, далі.
До, то є, на, до, до школа. Е, далі поїхав по коврик, забрав коврик, ящик, вертався назад. Вертався назад і думаю, може заправлюсь. Півбака бензину спалив, поки їздив. Ну, сьогодні я реально цілий день їздив. Е, і якраз вже майже доїжджаю, я мав їхати далі, і тут проїжджав заправку Костковську, заїхав до них на заправочку, заправився і поїхав назад. Додому приїхав, вже нічого не їв, пішов зразу в спортзал. Я в п'ятій годині приїхав. Пішов зразу в спортзал, гарно побігав, пробіг свій маршрут, повернувся, покачав прес. <clears throat> Покачав прес, випив порошочку протеїнового, зібрався і до школи. До школи, в школі сьогодні у нас був тест, і в мене вже назбиралось тридцять два е, теста. Я всі тридцять два здав, о, тридцять один. А треба, щоб пройти, треба тридцять два. І вчитель спеціально для мене м, зробив завтра тест ще один. Для всіх, але він зробив додатковий. Ми здаємо в основному чотири екзамена. Кожен екзамен по там reading, listening, speaking, writing. Є чотири. І чотири ми здаємо на кожен топік, на кожну тему ми чотири тести здаємо. І ми здали вже всі чотири. А він бачить, що в мене тридцять один і треба додати ще один. І він ще один додає бонусний. Завтра буде ще один listening, це слухаєш і даєш відповіді на запитання. От так. Так що я дуже дякую, треба буде йому віддячити. Вчитель хороший. Це таке, ну як вчитель хороший, він добрий дядько просто. Дуже добрий дядько. <laughs> А так, щоб вчити, то це. Задоволений. Сьогодні ми пройшли тест, сьогодні був у нас speaking, і ми розказували якусь історію свого життя. Прикольно, цілий урок, кожен хтось розказував. Ми перше підготували історію, підготувалися, потім розказували. Я розказав про Банф, як ми їздили в Банф. Ну, куди? В основному про якісь подорожі ми розказували. Далі я повернувся на... А, поки я сидів е- на уроці. Перед школою я відфоткав крісла Барні. Е, оці, що в мене тут були. Бо я собі купив вчора. Я ж ще не розказував. Е, вчора вечором я заліз в маркетплейс, я завжди там сиджу і відмічаю собі деякі речі, які я хочу в пошуку. І якщо воно вискакує, я зразу, зразу перший бачу. Ну, як перший. Зайшов, то побачив. І нові продукти. І виставили барні крісла. Вони мені дуже сподобались. Вони такі м- чорна ніжка, кругла внизу підставка, і вони білі, такі не дуже білі, жовтуваті, з надписами з газети, листівки, штампи, отаке от. Прикольні крісла з спинкою. І я думав забрати ці на нову квартиру, що в мене тут були, а в мене було їх чотири е, різних. Ну, два чорних одинакових, потім одне таке самісіньке, модель та сама, тільки воно темно-коричневе, і одне зі спинкою. Ну, чотири різних крісла.
І вони такі срібні ножки, чорні крісла, не дуже. А ті мені сподобались більше. І вчора я їм написав. Вчора я їм написав вечором, і я розумію, якщо я їх зараз не заберу, зранку хтось їх забере. Я на роботі не зможу поїхати, бо це даунтаун тут, а треба їхати двадцять п'ять хвилин наверх, далеко. І я кажу, чи можу я приїхати зараз? Даю готівку. Вони кажуть, готівка, готівку даю зразу все. сто доларів чотири крісла, по двадцять п'ять доларів це дуже хороша ціна, чотири одинакових. І кажуть, добре. Вона каже, я там поговорю з чоловіком, бо діти вже сплять. Чоловік каже, добре, він їх приніс вниз. І я це, я прилетів, забрав їх. Вони компактні, мініатюрні і, головне, зручні. Зручно на них сидіти. Я вчора їх забрав, привіз і все, і пішов спадки. А сьогодні я перед школою відфоткав ті, що в мене є, оцей мікс. Чотири різних тих крісла. І так, щоб відбити вчорашні крісла. сто доларів я їх і продав за сто доларів. Там було багато хто хотів торгуватись, там торгувались прямо на уроці, я вже їм відписував, ні-ні-ні, тільки сто, не менше, не менше ста, або кожне окремо по тридцять, тоді воно вийде мені сто двадцять за чотири, або всі разом за сто. Ну, нормальна торгівля. І знайшовся один покупець, він їх захотів, я йому скинув скріншот, скільки в мене повідомлень, вже там було в мене десь десять. І я кажу, якщо ви сьогодні не заберете, трохи його підігнав, то їх хтось забере інші. І він приїхав, зараз забрав ці чотири крісла, так що супер. Ну, не то, що в мене тут зараз нема крісел, там ті, що я купив нову квартиру, то я їх відставив, вони відкладені на складі, а я приніс інші. Люди винесли, виїжджали десь п'ять днів тому, винесли два крісла зі спинкою, що піднімаються. Е, вони в поганому стані. Я їх навіть продавати не буду, їх по п'ять доларів можна продати, якщо це. Та яких по п'ять доларів, я не знаю, їх викинути в сміття. Дермантин потріскав. Вони білі, але дермантин потріскав, вони виглядають жахливо. Зношені, але працюють. І плюс ще виїжджали люди, залишили два простих крісла на чотирьох ножках, такі от табуретки високі під барну стійку. Вони якраз гарно влізли. Вони теж знищені котом, але вони мають чохли. Вони мають чохли, і в чохлах вони виглядають нормально. Тож, якраз тут вже є чотири крісла. Повернулись. У мене ще є одне барне крісло, яке я мушу продати. Хороше пластикове, це мені один із квартирантів віддав. Він всі забрав, одне забув і не хотів його брати, віддав мені. За тридцять доларів я його віддам. Без торгу. тридцять доларів це буде мінімальна його ціна нормальна. І ще я щось маю. А, оці крісла тепер я мушу продати, що я купив. Тепер мушу продати. Але що, я одне купив на секунді за п'ять доларів, я його продам за п'ятдесят. Не менше за п'ятдесят виставлю, а друге за двадцять п'ять. От і все.
Гарно, гарно. Сьогодні день в мене чудовий, насичений і треба йти відпочивати, бо замаханий вже пів дванадцята. Скільки там? двадцять два, двадцять дві хвилини відео. Все. Порядок треба навести в кімнаті. Завтра. Все, па-па.